Зоомародер Олег Зубков у міжнародному турне намагається догодити одразу двом диктаторам. Спершу здолав понад 2000 кілометрів до Мінського зоопарку, щоб залишити подарунок до дня народження самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Особливо цінна тигриця, оскільки усі європейські звіринці відмовляються співпрацювати із білоруськими зоопарками.
Мы привезли тигрицу, и это подарок для президента Беларуси, вот, Александра Григорьевича Лукашенко, вот, который тоже неравнодушен к животным, и у которого, оказывается, содержится уже самец тигра, и нужна была самка. И мы рады, что тигрица успела к юбилею, к дню рождения вот, Александра Григорьевича.
Тут тимчасовий притулок знайшло оце левеня Шерхан. Його Олег Зубков незаконно вивіз із зоопарку окупованого Донецька ще в листопаді минулого року і не просто привласнив до власної колекції у кримському парку Тайган, а везе у подарунок до пекінського зоопарку.
В пекинском зоопарке хотят русских львов.
Зоозахисник і російський блогер Сергій Марченко назвав Зубкова злочинцем, який знущається над твариною. Мовляв, Шерхана перевозили до Білорусі у жахливих умовах, у закритій коробці і під загальним наркозом. Сам зоомародер запевняє, що крадене левеня випускали на прогулянки дорогою. Але головне для нього, схоже, налагодження співпраці із Червоною Піднебесною у власних бізнес-інтересах.
Уже несколько лет я не был в Китае. Вы знаете, что Китай для меня очень много значит. Рентабельность зоопарка тоже благодаря Китаю, потому что поставки из Китая всего, что требует технического обслуживания зоопарка и даже строительных материалов, это все все-таки я привожу напрямую из Китая и значительно удешевляю все процессы как обслуживания территории животных, так и вопросы строительства, вот, и даже стройматериалов, которые я просто контейнерами доставлял из Китая.
Подальший шлях левеняти Шерхана, незаконно вивезеного з окупованого Донецька, близько 9 тисяч кілометрів до китайського Пекіна. Зоомародер Олег Зубков здійснив уже 10 вилазок до окупованих Донецька, Маріуполя, Мелітополя та Асканії Нови у пошуках поповнення власної колекції. Але щоб передати тварин за кордон, це вперше.
Російські силовики вивезли незрячого Олександра Сізікова у невідомому напрямку. Днем раніше окупаційний суд зробив безпрецедентне. Затвердив вирок кримському бранцю з інвалідністю першої групи у 17 років колонії суворого режиму за звинуваченнями у тероризмі. Попередні 4 роки Сізікова тримали під домашнім арештом.
Я считаю, что это не просто жестоко по отношению к инвалиду, и это является, кроме всего прочего, еще и незаконным. Тем не менее, сторона защиты будет предпринимать дальнейшие действия для того, чтобы инвалида первой группы, человека, который полностью лишен зрения, который не может обходиться без посторонней помощи, не отправляли в столь суровые условия.
Окупаційні поліцаї, які прибули до оселі Олександра Сізікова, заявили, що мають виконати вирок. На прохання мами бранця показати їм ухвалу апеляційного військового суду у підмосковній Власиці, як належить, з мокрою печаткою, вони сказали, що такої не мають. Тож фактично викрали незрячого чоловіка. Так, російські бойовики приходили 7 липня 2020 року. Десятки озброєних автоматами силовиків тоді приїхали до оселі Олександра Сізікова у селі Октябрьське Бахчисарайського району. Кількома машинами і без номерних знаків, приховуючи обличчя під масками, вони влаштували облаву у кожній кімнаті. І головний доказ, знайдений в оселі незрячого чоловіка – книжки, заборонені до вжитку в Росії. Вершина цинізму – заборонені книжки стали головним доказом у звинуваченні за терористичними статтями незрячого Олександра Сізікова, який фізично не міг їх читати. Знущання над чоловіком почалися ще раніше. Окупаційна влада почала по одному заарештовувати усіх, хто опікав Олександра. Першим став Едем Смаїлов, затриманий у 2018 році за тими ж звинуваченнями у тероризмі, а невдовзі засуджений до 13 років колонії. Саме він, сантехнік і будівельник за фахом, вирішував усі побутові проблеми Сізікова. Незрячий чоловік з інвалідністю, який і раніше публічно підтримував кримськотатарських бранців, виступив із пікетом на підтримку поневоленого росіянами Едема Смаїлова.
Другие же мне помогали, кто финансово, кто своим личным транспортом и так далее, и так далее. И сейчас всех их по одному забирают у меня. А эти люди делали больше, чем Государственные структуры. Я очень часто обращался в администрацию, в сельсовет, и мне шли отписки о том, что они мне не могут никак помочь. Я обращался в муфтиат, там было сказано, что мы можем только ходатайствовать, но мы помочь тебе ничем не можем.
Судилище над трьома бранцями з Бахчисарайського району, серед яких і Олександр Сізіков, тривало близько 4 років. Аліма Суф'янова і Сейрана Хайреддінова врешті незаконно відправили на 12 років до колонії суворого режиму. Найжорстокіше покарання Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону обрав саме незрячому Сізікову, ба більше, на судилище йому навіть заборонили виступ з останнім словом. Наталія Поклонська розповіла школярям з Херсонщини про слов'янські руни та казки, а також роздала юнакам примірники своєї книжки про окупацію Криму. Колишню окупаційну прокурорку півострова, а нині радницю російського генпрокурора, відрядили з лекцією до школи у селі Преображенка, що на адмінмежі Херсонщини з Кримом. Подібні пропагандистські уроки у росіян називаються «розмови про важливе» і обов'язкові в усіх школах, зокрема на окупованих територіях. Із лекціями запрошують російських військових і колаборантів, які намагаються переконати юнаків у необхідності війни проти України.
Я получила много позитивных эмоций и, надеюсь, подарила тоже такие же позитивные эмоции деткам. Им понравилось слушать про легенды, про мифологию, понравилось слушать про мою книгу. Все расхватали книги и пообещали прочитать. В следующий раз приеду, спрошу их мнение по поводу книги.
Наталія Поклонська зринула після тривалого затишшя, коли у 2022 році вона назвала війну проти України катастрофою. Перед тим упродовж 3 місяців формально була послом Росії в острівній державі Кабо-Верде, але не наважилася приступити до роботи, ймовірно, через те, що перебуває у розшуку за статтею про спробу захоплення влади. Йдеться про службу Поклонської на догоду росіянам на чолі окупаційної прокуратури Криму. Упродовж 2 років після окупації Криму саме вона ініціювала заборону Меджлісу кримськотатарського народу та заявляла про відкриття кримінальних справ проти очільника представницького органу Рефата Чубарова, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва та віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.